Всім привіт, ви на каналі Postcultura сто один. В сьогоднішній передачі будемо говорити про ширину картини світу. Ну от здавалося б, для чого морочити собі голову на перший погляд абсолютно непрактичними і непотрібними універсальними знаннями по типу історії чи філософії? Навіщо брати важке в голову? Такого роду питання і ілюзії якраз і випливають з цього самого незнання, наприклад, історії. Тут треба поговорити за те, що умовно можна назвати історичною дисперсією. Дисперсія – це, допустимо, коли людина грає в якусь карткову гру з фактором удачі, і на певній дистанції їй може а, банально заходити, банально вести. І вона може навіть вигравати в професійних гравців. Але вічно таке продовжуватися не може, і на довгій дистанції вона неодмінно залишиться в одній спідній білизні або й без неї. За схожим принципом діє дисперсія в історії. В передачі ми одночасно будемо говорити про те, як все це проявляється на рівні макрокосмосу, на рівні держав і цивілізацій, про те, як державні утворення з широкою деталізованою картиною світу в форматі чотири тисячі ка неминуче обігрують держави з картиною світу вузькою в форматі Full ейч ді. І про мікрорівень, як на рівні окремої людини важливо мати широкий світогляд. Ну, спочатку розберемося, що взагалі таке вузький і широкий світогляд. Найвужчий світогляд – це світогляд немовляти. Він обмежується квадратним метром і необхідністю споживання їжі. По мірі дорослішання картина світу розширюється до квартири і об'єктів, які в ній знаходяться, двору, садку, району. В кінці кінців більшість населення виростає в обивателів. Не переживайте, я перевіряв це українське слово. І от на цьому слові зупинимося конкретніше. Взагалі треба розуміти, що ширина світогляду – це не тільки знання великої кількості термінів, якихось концепцій, історичних фактів. Тут, напевне, варто було б говорити не про ширину світогляду, а про його об'єм. Поряд з широким словниковим запасом, знанням якихось концепцій і історії необхідна а глибина розуміння слів, адже будь-який термін, будь-яке сухе визначення по-справжньому набуває для нас сенсу тільки тоді, коли ми його дійсно глибоко розуміємо, усвідомлюємо, а провідчуваємо і насичимо великою кількістю асоціацій. Так от, хто такий обиватель? В давнину слово «обиватель», очевидно, не мало негативного відтінку, негативної конотації. Воно просто означало постійного непривілейованого мешканця якого-небудь населеного пункту чи місцевості. Непривілейованого, тобто податного третього стану, який не належить до перших двох станів – дворянства і духовенства. Права на широкий світогляд третій стан не мав. В епоху варварства існувала монополія на знання і право на широку картину світу мали виключно духовенство і дворянство, які не завжди цими правами користувалися. Всі решту мали просто працювати, споживати і не брати важкого в голову. Ширина світогляду якого-небудь селянина обмежувалася його селом, полем, хатою, вишневим садком коло хати, шинком і церквою, максимум дорогою до найближчого міста і ринковою площею. Чому в сучасному дискурсі обиватель набуває негативної конотації? Тому що коли революціонери боролися, скажімо так, за громадянські права, за права для третього стану бути чимось більшим, ніж просто працівниками, споживачами і платниками податків, то передбачалося, що коли революція переможе, коли всіх урівняють в правах, коли постане республіка, то всі оці а люди будуть оцими вибореними для них правами і можливостями користуватися. А виявилося, що це не так. Виявилося, що для більшості всі ці дурниці зовсім не потрібні, і що максимум, для чого їм можуть знадобитися їхні громадянські права, це для того, щоб монетизувати їх в кілька пачок гречки на чергових виборах. Незважаючи на тотальну грамотність, державні школи і університети, обширену а, мережу публічних бібліотек і навіть винайдення інтернету, більшість населення продовжує жити в фреймі обивателя. Навіть люди, що закінчують навчальні заклади з відзнаками, там, більше того, навіть академічні професори, по мірі того, як ті крихти універсальних знань, які все ще пропонують сучасні навчальні програми, вивітрюються з їхніх голів, перетворюються в людей функцій. По суті, це все той же самий податний стан. Якщо розібратися, сучасний обиватель мало чим відрізняється від обивателя столітньої давнини. Просто замість села тепер спальний район, замість поля офіс, замість хати квартира, а замість церкви телевізор і інтернет. Інтернет і насичений інформаційний простір створює ілюзію, що суспільство обізнане і проінформоване. Але це все тільки ілюзія. Більшість населення споживають або відверту віртуальність, тобто безкінечні якісь серіали, фільми і уявні світи, або приховану віртуальність, тобто безкінечні спекуляції, прогнози і оцінки різного роду експертів, або актуальність, безкінечні новини мікро- та наноподії, або видовище, споглядання вічної музики, танців, гумору і філейних частин тіла. Це я вже не говорю про відверто дегенеративні жанри, які я намагаюся розбачити, тому не хочу їх згадувати. Один з свіжих трендів, який ще, на жаль, не вивітрився з моєї пам'яті, це споживання їжі. Мільйони людей просто споглядають на те, як актори з воодушевленими виразами обличчя за столами з величезною кількістю їжі і напоїв облизують пальці і голосно чавкають на камеру. Всі ці речі ніяким чином не розширюють картину світу. Навіть якщо це, допустимо, якісь новини, політичні ток-шоу чи експерти, от величезна кількість населення переважно не сприймає все це серйозно. Тобто обиватель спостерігає за всім цим, як за таким черговим серіалом, черговою такою захоплюючою клоунадою, в кращому випадку реалістичним реаліті-шоу. Навіть якщо хтось і сприймає все це дійсно серйозно, якщо споглядає це не зі сторони, з позиції спостерігача з ящиком попкорну, коли вважає себе активним учасником, суб'єктом процесу, поміщає себе в контекст, от навіть якщо хтось пам'ятає, що було в цьому реаліті-шоу вчора, тиждень, а місяць назад, рік назад, от цього все рівно недостатньо. От тут і зараз цього недостатньо. От що таке тут і зараз? А тут це звуження простору в картині світу до України, тобто міжнародну актуальність, міжнародні новини переважно ніхто не споживає. В кращому випадку споживають те, що а якимось чином відноситься до України. А це погано не тільки звуженням світогляду, але ще й викривленнями. Отаким етноцентризмом в поганому значенні цього слова, коли етнос починає мислити себе як центр всесвіту, навколо якого все обертається, що як і будь-яке викривлення неминуче веде до помилок і проблем. І те ж саме з зараз, з звуженням кругозору в часі. Картина звужується до десятиліття другого і міфологізованого крайнього століття, за межами якого починається вже відверта каша в голові, де варварські королі переплітаються з діснеївськими принцесами в одному дефрагментованому Голлівудом і інтернетом, а метанаративі, позбавленої будь-якого сенсу мусорки постмодерну. Це добре можна відчути на уривках з фільмів. Якщо подивитися, допустимо, якусь одну вирвану з контексту сцену, вона не матиме жодного сенсу. Якщо переглядати якусь одну випадкову сцену, наприклад, з «Володарів перснів», ми побачимо просто як якихось два карлика кудись ідуть. Один, очевидно, не знає, як користуватися перснем, що перстень треба носити на пальці, а не на шиї. Ну і от взагалі складається враження, от що це таке, для чого все це, нічого не зрозуміло. По-справжньому сцена набуває сенсу, стає насиченою, за нею цікаво спостерігати тільки після годин розкручування сюжету і співпереживання персонажа. Те саме в реальності, життя стає набагато насиченішим, його набагато цікавіше проживати з обширними знаннями лору космосу, коли воно поміщене в широку картину світу, в гранд-наратив. В цьому життя схоже з кусками мистецтва і культурними артефактами. Незважаючи на те, що більшість поварів намагаються пекти багатошарові торти і хороший торт, а має бути однаково придатним і для збалованого гурмана, і для звичайної людини з випаленими надсолодкими газованими напоями рецепторами, а торт життя чи мистецтво розкривається в всій своїй красі і піднесеності тільки в натренованої людини. Вирізана з історії, поміщена в вакуум постмодерного сучасна людина потроху втрачає здатність насолоджуватися життям навіть в таких сприятливих, майже райських умовах. Реклама обіцяє наступною спожитою послугою, товаром чи видовищем заповнити порожнечу навколо і порожнечу всередині. Але, судячи з динаміки споживання традиційних та нетрадиційних засобів боротьби зі стресом в розвинутих країнах, це не працює. А це також засвідчує, допустимо, та така патологічна ненаситна тяга до розваг і видовищ, а також масова культура, а перевантажена таким відвертим нігілізмом, печаллю і ностальгією. А ностальгією, яка починає вважатися мало не позитивною емоцією. Але на цьому плюси широкого світогляду не закінчуються, можна ще поговорити і за більш приземлені речі. Як свідчить статистика, більшість людей, які виграють якісь великі суми грошей чи несподівано отримують велику спадщину, рано чи пізно все втрачають і повертаються до свого попереднього способу життя. Якось на просторах Ютубу я натрапив на блог однієї жінки, яка вийшла заміж за одного британця.
В одному відео він розказував історію своєї сім'ї. Його батьки отримали в спадок від свого багатого родича дуже велику спадщину. А частину спадщини вони спустили на величезний замок з сотнями кімнат, автомобілі і демонстративне споживання. А частину інвестували, очевидно, невдало, закінчилося все банкротством, і єдине, що добре зробили, це відправили його в приватну британську школу розширювати кругозір. А відео він жалівся, як недбало батьки повелися зі спадщиною, про те, що спадщина не змінила їхнього способу життя, і вони продовжували постійно дивитися телевізор, просто тепер вже по-багатому в замку з сотнею кімнат. А зараз цей британець з сім'єю живе в скромному знятому в оренді домі без телевізора, а його діти ростуть з обмеженим доступом до інтернету і посилено штудіюють латину і давньогрецьку. Загалом це типова історія, навіть якщо вистачає розуміння інвестувати без широкого світогляду, особливо в епоху інтернету, легко стати жертвою шахрайства, яке не вдається вчасно розпізнати. А так само, як через вузькість світогляду часто не вдається розпізнати і помітити можливості. А часто приватні банкрутства, банкрутства чи занепади компаній відбуваються саме через те, що компанії не поміщають себе в глобальний контекст, і аналітика часто обмежується безпосередньо ринком, на якому працює компанія. Виходить такий собі ринок у вакуумі, а картина обмежується сферою, в якій працює компанія, і не враховує глобальних ризиків зовні цієї сфери для всієї сфери загалом. Окрім того, треба розуміти, що будь-яка людина користується, скажімо так, запозиченими можливостями, запозиченою інфраструктурою. Людина не може існувати в вакуумі. Вона, її діяльність, успішність її діяльності неминуче пов'язані з соціумом, державою і макрокосмосом загалом. От є багато людей, які говорять, що ось я от в Україні побудував успішну компанію всупереч державі і так далі і тому подібне. Але це хоча й дійсно подвиг, який заслуговує поваги, але треба розуміти, що без запозиченої інфраструктури, без держави тут все-таки не обійшлося. Для цієї компанії, допустимо, звідкись мали взятися люди. От я би подивився, як би хтось створював успішну технологічну компанію десь в країні третього світу без розвинутої системи освіти і хороших публічних шкіл. І також без можливості паразитувати на інших державах, як це роблять, допустимо, Сполучені Штати, де неприватна публічна освіта знаходиться десь на одному рівні з країнами третього світу, а питання кадрів вирішується імпортом навченого іншими державами населення. А я не буду тут нічого приховувати, це, звичайно, не заслуга України, от а сфера освіти – це чи не єдине, що ми доброго отримали в спадок від Радянського Союзу і що ми успішно руйнуємо не з об'єктивних обставин. І отаких прикладів різного ступеня очевидності є дуже багато. Звичайно, декому повезло народитися в хорошій державі, де люди з широчезними картинами світу декади або століття назад побудували хороші успішні інституції і інфраструктуру.
Але якщо ви слухаєте це відео, то ви, скоріш за все, не з таких везунчиків. А більше того, державотворення – це безкінечний процес, який би запас міцності не закладали батьки-засновники, погані правнуки можуть просходити до відхожого місця всі полімери. Власне, а воно так і відбувається, от як там Платона важкі часи народжують сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи народжують слабких людей, і слабкі люди створюють важкі часи. Ну, не дуже мені такий циклізм подобається, надіюся, рано чи пізно його вийде зламати, але дійсно створена великими поколіннями держава з кожним поколінням все більше стає сприйматися як належне. Оце стале словосполучення «сприймати щось як належне» означає дуже а, слабко щось цінувати, сприймати це як щось невід'ємне, таке, що ніким і нічим не гарантується і не потребує зусилля в підтримуванні. І закінчується все тим, що погані правнуки від вузькості світогляду вже навіть не усвідомлюють, що руйнують над зусиллями вибудовану великими предками спадщину. І оце все, про що ми говорили вище, можна сміливо переносити на державу. Держава макрокосмос, як сукупність осіб мікрокосмосів, також має свою картину світу. А в доброї правильної держави широкі картини світу її окремих осіб складаються в таку широченну сорок тисяч ка мапу Борхеса, що покриває весь звіданий космос і спекуляції на рахунок космосу незвіданого. А погані ж неправильні держави з вузькими картинами світу, навіть якщо їм повезе десь витягнути а переможний білет і за рахунок якогось допущеного а розробниками гри імбалансу награбувати безкінечну кількість тонн золота, неминуче закінчують на а, периферії історії. Тобто на короткому проміжку часу, який іноді може тривати декадами і навіть віками, а варварство з вузьким світоглядом може перемогти над цивілізацією, тобто широкою картиною світу. Але в кінці кінців цивілізація завжди бере верх над варварством. А македоняни, які безсумнівно були варварами, покорили Еладу, але самі стали елінами і рознесли еллінізм мало не по всьому відомому на той час світу. Варварський Рим завоював Еладу, але з часом сам став елліністичним. Європейські варвари Великої Півночі пручалися більше міленіума, але в кінці кінців а в тій чи іншій мірі цивілізувалися і розсіяли, нехай і трохи криво зрозумілі зерна античності по всій планеті. І нехай ці зерна ще не в повній мірі проросли по всьому світу, в тому числі і в самій Європі, вони неодмінно проростуть і не тільки на цій планеті. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. З вами був Джагер, спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.